Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, вітаю в новому відео. Дякую, що ви завітали до мене на канал. Сьогоднішнє відео буде мотиваційним, глобальне таке генеральне прибирання на кухні. Але перед тим, як я почну розповідати, що я роблю, я хочу трошки представитись. Мене звати Тетяна, ми з чоловіком і дітками проживаємо наразі у Німеччині. Мій канал про мої декретні такі мамські будні, це в основному хатні якісь домашні справи, багато-багато мотивації на прибирання, на організацію, на розхламлення, на готування, тобто все, що робить жінка, яка знаходиться вдома. Без якихось прикрас, без зайвого пафосу, все як є в житті, так я, власне, і показую. Тож, якщо вам цікава така тема, такий контент, то залишайтесь, якщо ви вже підписані, ну а якщо не підписані, але дивитесь мій канал, то я вас запрошую підписатись. Розпочала з розхламлення. Спочатку вирішила в нижній шафі подіставати всі контейнери, судочки, якісь миски, їх там дуже багато, користуюсь я насправді, мабуть, штук 5, це і все. А все інше просто <laughs> є. Я його не купувала, це нам, коли ми приїхали в Німеччину, нам трошки сім'я одна допомагала і давали якісь речі, тому воно якби там лежало і <laughs> лежало. От, я все звідтіля дістала, помила шафу, потім приступила до цього ящика, який з вилками, ну, з приборами, словом, там ще якісь зберігаються лопатки, таке все. І також всього дуже багато, тому вирішила переорганізувати. Далі буду розповідати, що куди і саме. Є от такий в мене видвижний ящик, в якому зберігаються губки, пакети, тряпочки, ну і все, знаєте, все, що десь потрібно його кинути. <laughs> І це от є така шафа. Але зараз Давід дуже активно користується нею, тому там просто такий безлад постійно коїться. Прибирай, не прибирай, там все одно безлад. Хоча я дуже люблю цей ящик, він мені зручний, там в мене зберігаються пергамент, фольга, але через те, що користуюсь ним не тільки я, там от такий хаос відбувався, тому я також вирішила це діло <laughs> виправити. І от купила такі контейнери в акціоні, дуже-дуже бюджетні, вирішила поскладати в такі корзинки, розподілити, знаєте, все по категоріям, можна сказати. От в одну вирішила так скласти все, що таке для кондитерки. В мене насправді цього не дуже багато, але все одно є якийсь мішочок там кондитерський, насадки, якісь лопатки, ну щось таке, якісь формочки. І от я вирішила це зробити окремо, в окремий контейнер.
І поставити в ту шафу, де в мене були судочки, ну, коротше, де був пластик. Все-таки ті речі, якими я не користуюсь на щоденній основі, мені більше до вподоби, аби вони десь лежали і кожен раз не смикаєш ту шафу або той ящик і <laughs> не турбуєш там їх, а так от добре воно собі буде лежати, якісь там формочки в мене є, те, що я, в принципі, можу сказати, рідко користуюсь таким. В інший пластиковий такий контейнер я спочатку хотіла покласти пергамент, також фольгу, крутила, щось крутила, ну а потім все ж таки вирішила скласти в нього такі всі речі, якими також я не користуюсь на щоденній основі, це запасні, можна сказати, нові губки, тряпочки, там якісь пакети. Словом, те, що також я не дістаю кожного дня, і також я склала в цей контейнер і поставила у ту шафу, де були пластикові судочки. Там є дві полички, тому мені нижньої, як виявилось, вдосталь для судочків пластикових, для мисочок, а верхня от якраз стала зайнята цими двома контейнерами, і ще ззаду я поставила бокали, аби Давід їх не бачив. Складаю також в контейнер ті речі, якими я користуюсь постійно. Це пакетики для бутербродів, вкладки для мультипічки, форма для мультипічки, але воно в мене все лежало в тому видвижному ящику, а тепер я його склала в таку корзинку, і мені так більше до вподоби. Я дістаю, коли от в органайзері щось зберігається, то я його дістаю, можу собі спокійно його помити, і мені легше так, що воно не розкидується по всьому ящичку або по всій шафі, тому такий спосіб зберігання все ж таки більше мені до вподоби. Розбираю далі все, що було в тому ящику. Тут і маркери, і стікери, і воно насправді мені навіть не потрібно було, але, ну, якби, знаєте ж, воно є. От, тому повикидала, позалишала тут все, що мені тільки саме-саме необхідне, і те, що не буде створювати безлад, це от тільки пакети, фольга, пергамент і внизу, от, власне, формочки і такі бумажні пакетики.
Повертаю на свої місця ті контейнери, ті миски, якими я буду користуватись, і вже в мене, можна сказати, три шафи готові. Хоч я вирішила, що буду рухатись, знаєте, так, спочатку і от справа наліво, можна сказати, буду рухатись по кухні, і, тобто помила, розхламила, склала все, що, ну і так от так само духовка, кафель, витяжка, тобто не бігати з місця на місце від шафи до шафи, а от так, таким чином. Але тут вийшло, що, звичайно, що той видвижний ящик, я мала все це робити паралельно. Це весь той пластик, яким вже я користуватись не буду, я його складаю в пакети і ми відправили його до контейнерів. Я колись вже розповідала, думаю, багато хто про це чув. І ті речі, які вже не потрібні, але вони ще хороші, що наче шкода їх викинути на смітник, то можна відправити в ті контейнери, і потім люди собі беруть або якось їх там розподіляють тим, кому це потрібно. Помила вже витяжку, переходжу тепер до духовки. Вона не була сильно брудною, але потрібно було її освіжити, оскільки вже це генеральне прибирання, то, звичайно, хотілося <laughs> кожен елемент, нічого не забути і все освіжити, все помити. Оскільки зараз я користуюсь мультипічкою, то духовкою набагато рідше стала користуватись і, відповідно, набагато рідше я її і мию, тому що вона менше забруднюється.
Я вже перейшла до миття кафелю. У нас тут в квартирі білий, самий звичайний кафель, і я постійно, коли його мию, я кожен раз радію. Мені настільки зручно це робити, він просто білий, без малюнків, без всього. На ньому видно абсолютно все, але, звичайно, що ти відразу витираєш. І це дуже зручно. У мене вдома був, ну, нашому ремонту вже там 13 чи 14 років, і тоді, мабуть, це було модно, не знаю, ми поклали темно-коричневий з таким бежевим кафелем і ще з якимись узорами там в деяких місцях. Це виглядало гарно на той час, але дуже незручно. Чомусь я була, <laughs> знаєте, мабуть, молода і не розуміла, що мені це не буде зручно у використанні. Постійно потрібно було натирати той кафель. У нас вода погана, білі всі ці розводи, все це видно. Ну, словом, я намучилася. Я дуже хотіла вже змінити і покласти собі от саме такий, самий-самий звичайний білий кафель. Але отримала його тільки не вдома. Планувала виділити собі один день на те, аби помити всі вікна по всій квартирі, от зараз взяти і помити. Але щось пішло не за моїми планами. І виходить так, що я прибираю кімнату і паралельно мию вікно, тобто кімната плюс вікно. <laughs> От, але ну, так вже є. Проте, знаєте, коли помита вся кімната прибрана і помите вікно, це 100% я підготувалась до Великодня. Я не знаю, чому так, мабуть, це у багатьох, тут таких навіть багато є жартів про те, що до Великодня потрібно вимити всі вікна. В мене це також так. Звичайно, що я їх мию і просто так, і без свят, але от коли свято, перед святом, ну хочеться вимити те вікно, я не знаю, як це працює, але ніби ти от помив вікно і все, ти вже готовий.
В мене знову обновки по баночкам. Купила 5 однакових. Вже давно я хотіла на ту скляну поличку, от саме, от, мабуть, такого типу, аби вони були не дуже великі і однакові. І от побачила, не змогла, звичайно, пройти мимо, купила. Насипаю туди те, що, в принципі, в мене там і стояло, але додаю і ще вирішила каву ще насипати. Це цукрова пудра, какао, борошно сімола, кунжут і кава. От. І воно мені подобається, як це і виглядає по кольорам, по кольоровій гамі. І те, що якраз я буду користуватись, але не на щоденній основі, і для мене це досить зручно. Найголовніше, мабуть, <laughs> для мене все ж таки, як це виглядає. Я все ж <laughs> продовжую рухатись справа наліво, але тут вирішила обминути, знаєте, обійти спочатку ті шафи, де посуд, де крупи, тому що там набагато чистіше, набагато менше роботи. А от оцей ящик, де в мене олія, борошно, всі приправи, якісь зерна, соуси. Тут насправді багато роботи, багато потрібно часу на те, аби прибрати, тому я вирішила все ж таки прибрати спочатку в тому місці, де найбрудніше.
Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we...
Взагалі ці місця, де приправи, я собі постійно говорю про те, що потрібно частіше там наводити порядок, тому що у мене постійно щось губиться. І я весь час думаю, що в мене немає там ванільного цукру, розпушувача, от знаєте, якісь, чогось такого, що в маленьких пакетиках воно просто десь там завалялось, застрягло і все. І я в цей раз так само думала, що в мене немає ванільного цукру, купила іще, а виявилось, що тут я вже знайшла желатину декілька упаковок відкритого. Словом, в таких місцях все ж таки потрібно взяти собі за звичку і прибирати частіше.
Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side, no. Have me by your side when the sun sets. I hope you'll still want me, I hope you'll still need me a million years from now. The seasons are changing, the nights ever fading. It's time we left the ground. Let's leave for an eternity. We'll sail across the lights beyond the sky. I'll be with you eternally. I'm an addict for your love, it keeps me.
Я думаю, що якби не великодні свята, то, мабуть, я би не дійшла сюди не пішла би на таке глобальне прибирання, тому що насправді не можу сказати, що дуже багато бажання, аби прибирати і люстри мити, і шафи зверху мити. Це більш іде як ніби потрібно, тому що все це йде з дитинства. Я пам'ятаю, як бабусі, як мама, як всі сусіди готувались до Великодня, готували будинок, готували прибудинкову територію, білили дерева, і все це такі теплі, затишні спогади з дитинства. І хочеться їх перенести, і я їх переношу, власне, перенесла вже в своє доросле життя. І мені хочеться, аби діти також бачили, як ми, як наша сім'я готується, що це якась ніби традиція вже прибирати будинок, пекти обов'язково паски. Тобто це все, знаєте, не просто <laughs> про звичайне прибирання, про звичайну їжу, а як про все, як про традиції. Ну, а я вже такими маленькими кроками майже завершила своє прибирання, свою переорганізацію, організацію. Зараз займаюся улюбленою своєю справою, розсипаю по улюбленим своїм баночкам всі крупи, купую щось, кладу у шафу, якщо не маю часу попересипати, бо іноді буває так, що чогось потрошку і потрібно переробити, і не маю на то вільної хвилинки, і от залишаю <laughs> до таких, знаєте, до того часу, поки вже от всі банки вже в мене майже пусті, хоча було що туди в них сипати. От, власне, цим я зараз і займаюсь.
Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side, no. Have me by your side when the sun sets. I hope you'll still want me, I hope you'll still need me a million years from now. The seasons are changing, the nights ever fading. It's time we left the ground. Let's leave for an eternity. We'll sail across the lights beyond the sky. I'll be with you eternally. I'm an addict for your love, it keeps me high, keeps me high.
Почала прибирання у шафі, де посуд. Як бачите, у мене його дуже мало, я маю на увазі тарілок, але я вирішила зробити іще менше, бо чомусь мені стало страшно, що ця шафа просто в якийсь момент вона впаде, тому що все ж таки це все кераміка, скло, і воно доволі тяжке. Тому я вирішила прибрати на самій верхній поличці стояли ще ті тарілки, а <laughs> може пригодиться, знаєте, це також нам, коли ми приїхали сюди, нам допомагали з посудом, і от це були саме ті тарілочки, і я їх, звичайно, я їх викидати не збиралась, але вирішила знести у підвал, нехай собі стоять і, можливо, так само, як допомагали свого часу мені, можливо, я комусь допоможу, тому що все ж таки це не пластик, це пластик я не дуже люблю, а таке от як тарілки, то воно дуже буває <laughs> необхідно і потрібно. До речі, там є зверху, стоять на поличці такі от, для соусу, для вершків, такі, знаєте, розписані, мені ніби вони у французькому стилі в якомусь, це також мені давали.
І вони мені дуже подобаються, і я собі їх залишила. Такий посуд, там ще є пару чашечок залишилось і дві, здається, тарілочки. Тому це ніби таке, знаєте, як <laughs> навіть, можливо, якась і пам'ять. Перейшла вже вниз, тут не все, звісно, мені подобається, виглядає це також так собі, але, по-перше, це орендована квартира, а по-друге, дякувати Богу, що є і так. Тут воно так і було, все, стояла просто шафка, якась, я думаю, це навісна вона має бути, але вона стояла внизу, і зверху просто лежить дерев'яний щит, меблевий щит, і де зберігаються в мене якісь речі. Добре, що <laughs> все це є, і добре, що я маю де зберігати. От, протираю, приводжу в гарний стан і повитягала всі каструлі, навіть якусь велику каструлю, якою рідко користуюсь, віднесла у свою шафу, яка в коридорі, і формочку скляну також віднесла. Тобто я мінімаліст, мені треба насправді небагато всього. Можливо, якби було багато шаф, то, можливо, багато би було тоді і посуду. А можливо, все просто залежить від людини, тому що попередні квартиранти, які жили тут до нас, вони... У нас є там в кімнаті така шафа з дзеркалом, то в них, вони нам її залишили, в них там зберігався посуд. Ну, це мені так говорила власниця <laughs> тієї шафи. От, наскільки було у людей багато посуду, що навіть в кімнаті він був. У нас там зберігаються речі, а посуд якось вже влазить тут. Хоча, дійсно, мені би хотілося все ж таки більше і якогось такого більш презентабельного посуду. Я, звичайно, не з тих людей, що любить, знаєте, для гостей один посуд, для себе там інший. Ні, я люблю користуватись всім, але бувають якісь такі випадки, навіть буває так, що хочеш щось пофотографувати або відзняти, і хочеться такий гарний посуд, але в користуванні він не дуже зручний. От. Але через те, що я не маю, <laughs> і ще раз повторююсь, змоги, точніше, не маю місць для зберігання багато, тому в мене немає нічого і зайвого. Все тільки саме-саме необхідне. Зняла ту шторку, ширмочку, яка там у нас висить, закриває, кинула її в прання, і поки я собі домивала, вона попралась, я її прямо так мокро повісила. Я її все хотіла замінити, але щось так і не доходять в мене руки вже. Навіть подумаю про те, аби купити туди дерев'яну таку жалюзійну дверку ніби, і якось туди, щоб чоловік її вмонтував, це буде краще виглядати. Протираю вже фасади, заразом і духовку, заразом і пральну машинку, тобто вже моє прибирання потихеньку добігає до кінця. Хоча, звичайно, прибирання на кухні – це просто щоденне прибирання. Мені здається, що кухня – це з однієї сторони найчистіше місце в хаті, з іншої <laughs> найбрудніше. Десь, знаєте, 50 на 50. Ніби ти постійно прибираєш, ти ж постійно знаходишся там і ти постійно миєш, і воно ніби чисте. А з іншої сторони, коли починаєш прибирати, то це найбрудніша кімната, як виявляється, і постійно маєш все це <laughs> намивати і мити.
Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day.
Останні штрихи, вішаю свою шторку. Я, до речі, коли ми тільки заїхали в цю квартиру, мені так вона сподобалась, бо мені це ніби щось, знаєте, проєвропейське. <laughs> Я не знаю, ну, десь в якихось фільмах, мабуть, я надивилась, колись дивилась серіал «Друзі», і там в когось з дівчат було щось такого плану, і от мені насправді подобалось. Вже з часом воно, звичайно, <laughs> набридло і вже би хотіла змінити, але спочатку мені так, знаєте, о, класно, <laughs> це те, що я хотіла. От, тому я вже завершую прибирання своє. Сподіваюся, що я вас замотивувала так само на прибирання на кухні, на переорганізацію, на організацію, на розхламлення. І ви зараз скоренько подивитесь моє відео і розпочнете також щось змінювати в себе. І саме головне, я хочу побажати вам всім, аби у всіх була змога готуватись до цього світлого, насправді, самого світлого свята, до Великодня, аби була змога приготувати щось смачненьке, обов'язково спекти пасочку, якщо, звичайно, ви цим <laughs> займаєтесь. Словом, всього вам найкращого, не тільки в свята, а взагалі. Всім бажаю миру, добра, спокою, затишку, тепла, всього-всього-всього найкращого. Всім дякую за перегляд, дякую, що ви були зі мною. До зустрічі у нових відео. Бувайте!